І ти, і я, і я, і ти, ми боронили Україну, як могли, і кожен день, і кожен час, бо ти ж як матінка одним одна у нас. Україно, наша мила, наша гордість, наша сила, Україно, рідна мати, нас нікому не здолати, бо з нами Бог, бо з нами світ, бо з нами перемоги цвіт, бо з нами Бог, бо з нами світ, бо з нами перемоги цвіт. Україно, ти в серці назавжди. І ти, і я, і я, і ти, ми крок за кроком до перемоги йшли, і кожен день, і кожен час, бо сила духу, сила правди в кожнім з нас. Перемога, перемога, ми тебе благаєм у Бога, а солдати всі герої захищають нас з тобою, бо з нами Бог, бо з нами світ, бо з нами перемоги цвіт, бо з нами Бог, бо з нами світ, бо з нами перемоги цвіт. Україно, ти в серці назавжди.